Тарифи за доставку газу в цьому році будуть розраховувати по-новому, а тобто всі отримують нові платіжки за доставку газу. Давайте будемо розбиратися, а що ж змінилося? Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Я дуже добре пам'ятаю, коли почалась війна, і а, ми всі були трошечки в шоці від того, що, а, наприклад, за ту ж доставку газу люди, які навіть не користуються газом, більш того, люди, в яких зруйновані а, їхні дома, квартири, їм приходять платіжки за розподіл газу. І в мене, якщо чесно, був шок, я думаю, не тільки в мене, багато в кого, я дуже багато програм, я пам'ятаю, робила на цю тему. Розбиралась взагалі в цьому, що робити, якщо не платити, і так далі, і так далі, чи можуть відключити, як все це відбувається, що потім як підключати, і так далі, і так далі. А, так от, зараз стало відомо, що тарифи за доставку газу з першого січня вже почали розраховувати по-новому, тобто знову зміни. Що ж це за зміни такі? Давайте будемо розбиратися. Тепер щомісячну плату за доставку блакитного палива будуть розраховувати на основі вже нових даних споживання за попередній газовий рік. Тобто газовий рік – це період з першого жовтня одного року до тридцятого вересня наступного. Для розрахунку щомісячного платежу за розподіл природного газу на цей рік взято кількість спожитих кубічних метрів газу з першого жовтня дві тисячі двадцять першого по тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого. Раніше діяла ось така формула. Тариф облгазу, тобто кубометри за період з першого жовтня дві тисячі двадцятого по тридцяте вересня дві тисячі двадцять першого, це все ділилось на дванадцять. Зараз формула враховує інші дані споживання палива, тобто тариф облгазу, кубометри за період з першого жовтня дві тисячі двадцять першого по тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого ділиться на дванадцять. Ті споживачі, які за період з першого жовтня дві тисячі двадцять першого року по тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого скоротили споживання газу проти попереднього газового року, зараз будуть платити за розподіл менше. Хто використовував більше, буде платити більше. Тариф на розподіл на час війни залишається незмінним, ну принаймні так кажуть. Чинні тарифи будуть актуальні до завершення війни. При цьому в різних облгазів тарифи різні, щоб ви розуміли. Вони залежать від факторів, від регіону, від кількості споживачів, від розміру витрат для там, функціонування мережі. Зокрема, найдешевша доставка а, До речі, в киян вони платять тільки тридцять вісім копійок за кубометр. Найдорожча у Вінницькій області – дві гривні дев'яносто п'ять гривень за кубометр. Ось такий, такі тарифи. Примітно, що навіть якщо, а тепер саме основне, це те, з чого я починала випуск тільки що. Примітно те, що навіть якщо людина не користувалася взагалі газом весь рік, але підключена до труби, все рівно потрібно платити за послугу доставки. І обов'язковий мінімальний обсяг газу залежить від переліку газового обладнання в оселі. Це теж дуже важливо. Дивіться, тридцять дев'ять кубометрів за рік – це для об'єкта побутових споживачів, де газ використовується, наприклад, для приготування їжі. сто двадцять шість кубометрів за рік для об'єкта побутових споживачів, де газ використовується для підігріву води і приготування їжі. триста чотирнадцять кубометрів за рік для об'єкта побутових споживачів, де газ використовують, скажімо так, комплексно, для опалення чи там для об'єкта, що не є побутовим. Тобто таким чином за доставку не платять ті, кого просто від'єднали, від'єднали від труби. Для цього має бути відповідний акт. І все. А, робимо висновок. <clears throat> Користуєшся, не користуєшся, все рівно за доставку газу будеш платити. Ви знаєте, ми дуже сподівалися всі, що якось все-таки розберуться, так, з цією доставкою, але я ось так дивлюсь, що якщо навіть тепер, під час війни, нічого з цим не зробили, я думаю, що ця послуга, вона а, не перестане діяти. Я думаю, що вона як була, так і буде. Більш того, думаю, що тариф буде все дорожчати і дорожчати. Але за що ми з вами платимо, це залишається питання. Тому що і раніше все це також відбувалося. Були все ті ж труби, і все так же протікав газ і так далі. Але що змінилося? Тільки з'явився новий тариф? Ну, якось так. Я дуже, дуже мені хочеться, я дуже сподіваюся на те, що нарешті якась розумна людина а, щось з цим зробить. Тому що це просто, знаєте, якийсь театр абсурда. Правда. Більш того, я дуже переживаю за те, що все це буде а, із всіма іншими тарифами. Воно вже є, і вже все це, а, скажімо так, в платіжках, все це під'єднано до платіжок, просто дуже багато хто не розбирається у всіх цих нюансах. Але, а, до речі, треба буде з експертом, ось з Олегом Попенко, треба буде зробити а, щодо цього випуск, і нехай він пояснить, от як все це відбувається зараз на даний момент, і ось його прогнози, що буде далі. Але поки що маємо, те маємо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.